Привіт! Трохи розкажу про переваги нашого застосунку. Уявимо, тобі потрібні піддони ЕПАУ першого гатунку. Ти заходиш до застосунок, бачиш ціну 220, але по факту, коли натискаєш на кошик, ціна вже показується оптова. Ти можеш бачити оптову ціну, це раз. Друге, ти бачиш, що які є кешбеки, тобі одразу нараховуються бонуси. Тобто не треба там щось десь чекати довго. Наприклад, якщо ти замовляєш офлайн, то бонуси нараховуються протягом доби. Якщо ти замовляєш онлайн, бонуси нараховуються в вигляді кешбека протягом 5 секунд. А фіскальний чек ти можеш запросити в нашого спеціаліста, і він тобі скине на електронну почту або месенджер протягом там 15 хвилин. Тобто не так, в принципі, важко. Ти обираєш, допишеш коментар, обираєш доставку, обираєш тип оплати, тип доставки, все ми, в принципі, обрали, замовили і одразу оплатили через MonoPay. Все готово. Або ж, якщо тобі просто не потрібно зараз там замовляти через MonoPay, тобі потрібен рахунок, без питань, хоча б через додаток ти можеш слідкувати за знижками, бонусами, акціями, пропозиціями, кешбеком, який зараз є, бо кешбек може мінятися, хто його знає. На деякі категорії може трошки буде більше. А акційні пропозиції у нас, в принципі, є завжди, але на різні позиції, тобто ти також можеш їх переглянути в нашому застосунку. І що найцікавіше, <clears throat> за рахунок того, що ти зареєстрований в нашому додатку, тобі кешбек нараховується як і офлайн, коли ти замовляєш, так і через додаток. Тобто без різниці, але ти маєш бути зареєстрованим. Ти бачиш всі акції, бачиш всі бонуси, бачиш нові категорії, нові товари. Ти це все бачиш першим, одним із перших. Ті, хто не зареєструвались, у ті, у кого нема додатку, ті, хто полінились його скачати, в них немає такої можливості, вони вже дізнаються потім, вже кажуть, а у вас, а що ж ви не сказали? Ну, для того треба качати додаток. Всім гарного та продуктивного дня. Купуйте піддони у Тобі Тара. Дякую.